Усім привіт! Я починаю свій новий влог з посилок з AliExpress. Ви знаєте, я постійно там щось замовляю, і цього разу мені прийшли декілька посилочок, об'єднані в одну. Я вам зараз усе це покажу. Я замовила собі ще кілька тюрбанів для волосся. Я вже більше місяця використовую такий тюрбан замість звичайного рушника. Я подарувала такий тюрбан сестрі, зараз подарую і мамі, і замовила собі ще один, щоб в мене були два, щоб їх міняти. Нещодавно я почала користуватися скрабом для шкіри голови, використовую його перед миттям волосся, і зараз вирішила додати до нього ще й таку силіконову масажну щітку. Вона наче допомагає краще очистити шкіру від забруднення. Побачила на AliExpress таку ось цікаву зручну мильницю для звичайного мила, не втрималася і замовила, хоча ми вдома користуємося рідким милом. Але бувають такі моменти, коли рідке мило закінчується, я не помічаю цього вчасно, тож доводиться користуватися і звичайним милом, і ця мильниця зручна тим, що вода буде стікати, а не збиратися у мильниці. Замовила собі серветки у формі таблеток. Мені сподобалося, що кожна таблетка в окремій упаковці, вони такі схожі на цукерки, а їх зручно брати з собою і потрібно зовсім трохи води додати, щоб вони перетворилися на вологі серветки. А це ще один тюрбан для волосся, про який вже згадувала раніше. Я замовила його, щоб порівняти з першим, бо є невеличка різниця. Він трохи наче щільніший, на відчуття товший, але такої великої різниці між ними не бачу. І останнє замовлення – це кульки з фольги для Теї. Це кульки з тваринками, їх 5 чи 6 у комплекті. У мене немає гелію, я просто наповнюю їх повітрям, але це запобігає постійному бажанню Теї купити таку кульку, коли ми гуляємо десь у парку. Ви знаєте, їх там постійно продають. Я просто не хочу, щоб на моїй дитині заробляли, але й хочу, щоб в неї такі кульки були, тож замовила з AliExpress. Ще одне замовлення – це натуральні засоби для прибирання від польського виробника Yope, не знаю, як правильно це читати. Тут не тільки засоби для прибирання, ще й, наприклад, дещо для Теї. Гель для інтимної гігієни для дітей від 3 років, рідке мило для дітей, гель для душу, все натуральне. Я вирішила спробувати, побачила у однієї блогерки з Молдови.
Я взяла засіб для миття підлоги, для миття посуду, для миття ванної кімнати, а ще універсальний засіб. Наразі усім цим я користуюся, щось мені подобається, щось ні, але загалом задоволена.
Я вам не казала минулого тижня, у нас був план залишити Тею на один тиждень у селі, і усе вийшло. Вона погодилася в останній момент, <laughs> і коли вона дала свою згоду залишитись з бабусею і дідусем, ми швиденько сіли у машину і поїхали у Софію. Вона потім схаменулася і десь о 8 годині вечора почала плакати, але потім заспокоїлася, тож тільки перший вечір було так важкувато бабусі. Я сьогодні відпочиваю, але в мене дуже багато справ. Моя мама з сестрою поїхала у Відень на кілька днів, і мені треба доглядати за моєю тіткою. Вона інвалід і потребує допомоги, тобто вона багато речей сама не може робити. Наприклад, вона на кухні не торкається плити, наприклад, вона навіть не може собі розігріти суп. У себе вдома вона вміла, знала, як користуватися плитою, але тут плити в нас нові, з тачскріном, дотиком контролюються і все там вмикається дотиком, і вона не чіпає там нічого. І я ось ці дні була постійно з нею. Я приходила до неї зранку, готувала їй сніданок, потім розігрівала обід, вечерю, виводила її погуляти. А між цими обідами та вечерями я працювала, бо понеділок і вівторок я була на роботі. І сьогодні я відпочиваю, я тільки приїхала до неї і зробила їй суп, і поїхала по справах. Я хочу подати заяву на отримання невеличкої суми, а тут на народження першої дитини дають, не пам'ятаю навіть скільки, 300 левів, мабуть. І їх можна отримати тільки до 3 років дитини, а Теї виповнюється 3 роки через 3 тижні. Тож я вирішила скористатися, поки є можливість. Я подала документи, звичайно, не з першого разу. Тобто я пішла у перше місце, там мені сказали, ні, ні, це не тут, ідіть ось туди. Я пішла туди, там мені сказали, обійдіть будинок з іншого боку, і там вони будуть. Я пішла туди, а там мені сказали, що зараз ремонт, тому їх перемістили у якусь кімнатку. І я ще цю кімнатку шукала. А ці жіночки, коли я прийшла туди, а мене так оглянули, у що я вдягнена. Мабуть, знаєте, туди приходять такі, яким насправді дуже потрібні ці гроші.
Такі після мене була, наприклад, якась циганка. Тут їх дуже багато. Соціальні виплати отримують саме такі циганки, які, знаєте, вже в 25 років вона багатодітна мати, в неї 5 дітей, і вона живе тільки за рахунок таких соціальних виплат, соціальної допомоги і цих грошей від держави. А моя дитина взагалі нічого не отримала від держави. Вона навіть у дитячий садочок державний не може піти, бо немає місць. Тож, вибачайте, але я <laughs> спробую отримати від держави усе, що можливо. Виходить так, що ти народжуєш дитину і можеш не сподіватися на державу, можеш сподіватися тільки на свої власні сили, на те, що в тебе непогана зарплатня, що в тебе є чоловік. Ось ти народжуєш наче для себе, і потім ця держава ще щось очікує від твоєї дитини, тобто, що там вона залишиться тут, буде працювати, сплачувати податки. З вересня наступного року ми маємо вже задуматися про дитячий садочок. Якщо не буде місць у дитячому садочку у селі біля нас, то треба буде думати інші варіанти. Взагалі, можливо, шукати дитячий садочок приватний, де треба буде платити великі гроші. Але розумієте, яка абсурдна ситуація? Дитині потрібно ходити у дитячий садочок від 4 років. Зараз це так у законі написано. Раніше це було з 5 років, бо якщо дитина не буде ходити у садочок з 4 років, її можуть не записати у школу. Її відмовлять у першому класі. Ви уявляєте, скажуть, вибачте, ваша дитина не ходила у дитячий садочок, вона не підготувалася до першого класу, а ми не віримо, що ви вдома можете підготувати свою дитину самостійно, достатньо підготувати її, тож ми не приймемо ваші документи у школу, наприклад. Це ж абсурд. А у великому місті, Софія – це велике місто, майже 2 мільйони населення, де є десь, можливо, 15 тисяч дітей, які мають ходити у там дитячі яслі, садочок. Це я з голови взяла цифру, я не знаю точно, скільки дітей є. І з цих 15 тисяч для 10 тисяч дітей немає місця у садочках. Це як взагалі? Я нарешті вдома, дуже втомилася. А я перевірила, сьогодні я зробила 20 тисяч кроків. У мене є гарна новина, я вже готова для іспиту. Тож у вівторок, у наступний вівторок, в мене буде іспит. Перед цим у понеділок я ще раз поїжджу, Ще раз буду паркуватися. Сподіваюся, що в мене все вдасться з першої спроби. Так я роблю двотижневі влоги, то ви дізнаєтеся, чи склала я іспит чи ні у цьому самому влозі. Тож, додивіться до кінця, буде цікаво. Сподіваюся, що новини будуть гарні. І зараз покажу вам два замовлення. Мені треба вже якось гальмувати, бо я дуже багато грошей витрачаю, щось купую. І кожний раз я виправдовую це, пояснюю це собі, що це мені потрібно, це дитині потрібно. Зараз буду гальмувати і намагатися купувати, замовляти тільки те, що мені дійсно потрібно. В мене є замовлення на іграшку і ковдрочку. Я замовила пряжу для ковдрочки, вона буде така синя для хлопчика, темно-синя. Ось у мене тут цілий пакет. А ще мені замовили медведика, і він має бути ось такого кольору. І я навіть почала робити одного, сподіваючися, що зараз мені приїде пряжа такого самого кольору, і я продовжу його в'язати, бо в мене не вистачає пряжі. І що приїжджає? Бачите? Кольори відрізняються, але вони обидва горчиця. Це YarnArt Dolce. Вони трохи поміняли кольори. Тобто раніше вони у двох виробників були однакові. Я могла почати робити іграшку з пряжі одного виробника і продовжити пряжею іншого. Вони були ідентичні, буквально. А зараз вони відрізняються. Ось бачите. І тому, на жаль, мені доведеться шукати саме таку пряжу. Завтра подивлюся в магазині, не хочу замовляти, бо знов доведеться давати гроші за доставку. Ще у цьому замовленні жовта пряжа, а це для жирафа. В мене Тея попросила жирафа, тож буду в'язати. І я їй пообіцяла, що коли ми приїдемо її забирати з села, я їй подарую жирафа. Це замовлення з Reserved, а я його забирала з магазину, так дешевше, так я не плачу за доставку. І я вже вам це показувала. Це такий гумовий комбінезон для дощу, але я замовила його на розмір менше, для 2-3 років. Бо для 3-4 років їй зараз завеликий. Вона може його носити, але він такий, наче мішок на ній. Тож я вирішила, що для цієї осені я оберу на розмір менше, а вже з лютого березня вона буде носити на розмір більше. Коли Тея приїде вже додому, поміряємо, подивимося, порівняємо, і вже тоді я вирішу, чи є сенс це повертати, чи ні.
Взяла отаку шапку. Я її, звичайно, зв'яжу, але доки я зв'яжу, дитина має щось носити. В неї має бути шапка. А усі шапки з минулої осені, зими, весни, вони їй вже замалі. Тож, взяла от таку шапку і снуд. Вони як комплект. Я теж зв'яжу їй шапку і шарф. І вони будуть такі тепленькі, а це навіть не знаю, чи є тут щось натуральне у складі. 51% віскоза, 28% поліестер, 21% поліамід. Не знаю, чому я це замовила взагалі. Воно таке велике на вигляд, бачите? У Теї не такі довгі ноги. І це, мабуть, вона буде носити навесні, влітку. І ще я взяла їй купальник. Не питайте в мене, навіщо дитині купальник у жовтні. Ось такий він. Тобто на спині ось так виглядає, а ось це перекидається через голову. Теж перевірю, чи він їй підходить. Поміряємо, не буду нічого відрізати, можливо, доведеться повертати. Він був на знижці і був десь 8 левів, тож я вирішила, що буду купувати вже на наступне літо. Але він такий не дуже добре тягнеться. Треба міряти. На сьогодні це все. Я сідаю зручно на дивані і починаю в'язати. У мене зараз був останній урок з кермування перед іспитом. І я йшла на нього, хвилювалася, наче це іспит, хоча він завтра. І наробила помилок. Якби я їх зробила на іспиті, мабуть, я б його не склала. Треба заспокоїтися, налаштуватися якось на те, що все буде добре завтра. А він навіть здивувався і сказав: «Боже, ти минулого разу так добре їздила, що сьогодні з тобою трапилось? Ти що, вже хвилюєшся через іспит?» Я сподівалася, що на вихідних ми поїдемо у село, і там в мене буде змога трохи поїздити у селі. Ну, ви знаєте, усі роблять ці порушення, їздять собі там без прав у селі, бо знають, що ніхто не зупинить. Але не вийшло, ми нікуди не їздили, і це так на краще, бо якщо б ми поїхали, ми б забрали Тею з собою, і Тея б не те, щоб вона мені заважала скласти іспит, але так мені спокійніше, я знаю, що можна не хвилюватися, не поспішати, а знати, що з дитиною все гаразд, вона не чекає на мене, не плаче. І іспит триває десь 30 хвилин, може тривати і менше, якщо ще на початку я зроблю щось не так, можуть припинити іспит, сказати усе, Побачимося наступного разу. У середу ми плануємо поїхати у село до Теї, і будемо обидва працювати з села, і мій чоловік, і я. Я вже дуже скучила за Теєю, дуже хочеться її побачити. Я їй в'яжу жирафа, я вам покажу іграшку, я їй пообіцяла. Учора я їй показувала, що ось жираф вже в процесі, і зовсім скоро він буде готовий. Сьогодні я маю його закінчити, бо завтра в мене вже інша іграшка. 9 ранку, 9:30 десь, я вже йду на іспит. Я так нервувала, що сьогодні зранку прокинулася о 6:30 за годину до будильника. Я навіть його вимкнула і встала раніше. Я вчора хвилювалася, сьогодні хвилююся ще більше. Чоловік сказав, що якщо не здам, нічого страшного, це ж не кінець. Тобто можна буде прийти ще раз, і ще, <laughs> і потім ще, доки не здам. І вже наступне включення від мене буде з новинами, з поганими чи з гарними. У будь-якому разі я вам скажу, чим усе закінчилося. Ну що, іспит я не склала. Звичайно, я засмучена, але це був цікавий досвід. Я не знала, як проходить іспит. Зараз я вже <laughs> знаю, що і як. І я трохи хвилювалася, звичайно, але я більше хвилювалася перед цим. А коли вже сідаєш за кермо, біля тебе людина, яка <laughs> перевіряє, як ти їздиш, і вже якось так хвилюєшся, дивишся уважно на якісь деталі, щоб не пропустити. Нічого страшного. І я не відчувала, що я готова на 100%. Я знала, що мені треба ще поїздити, але інструктор запропонував, і я спробувала. Вчора можна було зрозуміти, що я ще якось не готова. Тож буду їздити ще. Ідея ж не в тому, щоб узяти це водійське посвідчення, а в тому, щоб їздити добре і безпечно. Тож буду продовжувати. Я вже вдома. Після іспиту я пішла, взяла замовлення одне. Це взуття для Теї, зимове взуття. Я вже казала вам, що хочу спробувати купувати Теї босе взуття. Мені цікаво, чи взагалі воно зручніше, ніж звичайне взуття, чи сподобається Теї. Я вирішила пошукати взуття дитяче, босе, на OLX. Тобто не нове, А щоб воно вийшло мені трохи дешевше, коли в тебе дитина, ти знаєш, що вона це взуття буде носити 2-3 місяці. І, наприклад, я навіть зараз не впевнена, що ось це зимове взуття Тея буде носити до кінця зими. А це в нас март, інколи початок квітня теж холодно. Я не впевнена, що вона буде носити, бо це листопад, грудень, січень, лютий, березень і ще й трохи квітня, можливо. В неї нога буде рости, і я майже впевнена, що десь у січні і лютому мені треба буде вже дивитися щось інше для неї, якесь інше взуття. І взагалі було б гарно мати дві пари, але я знаю, що якщо я візьму їй зараз дві пари, вона з них виросте, і у лютому ми будемо без взуття взагалі. Тож, зараз я взяла тільки одну, це Bundgaard. Хто купує босе дитяче взуття, можливо, знайомий з Bundgaard. Ось таке сіреньке, наче сіре, наче синє, трохи сірий. Колір сірий. А для хлопчиків, але я вважаю, що сірий можна носити і дівчинкам. Взагалі, яка різниця? А все інше у неї буде таке дівчаче. Тож, сіренькі такі. Номер 26. Можна носити і без цієї устілки, можна і з нею, а без неї відчуття більш босе, більш босого взуття, а з нею тепліше. І вона 16,5 см, а у теї ніжка десь 15,3, 15,4, десь так. Тож, чудово, я дуже задоволена, я десь місяць шукала і чекала на якесь взуття, бо ж ти чекаєш не на будь-яке взуття, а ти чекаєш на потрібний тобі розмір. Ще, я не знаю, не пам'ятаю, вже показувала вам чи ні, а для подруги Теї зробила теж котика. У Теї є котик, і зараз у її подруги теж буде котик. А ще Тея мені замовила жирафа. І він майже готовий. Ще треба буде ось тут ще одну таку плямку зробити. І ось він готовий. Візьму його з собою. Завтра, коли поїду у село, привезу їй. І ось тут у мене замовлення. Це пряжа. Сподіваюся, що колір, який я замовила для ведмедика, нарешті підійде. Тут два замовлення, бо спочатку я зробила одне замовлення і через кілька годин згадала, що було б добре замовити ще якусь пряжу для шкарпеток. Я хочу зв'язати кілька шкарпеток для Теї. Така пряжа тоненька, я вам зараз її покажу, бо я хочу шкарпетки, які вона може вдягати на вулицю, а не просто в них ходити по квартирі. Ну що, колір – це той самий колір, який був мені потрібен.
Але він трохи, зовсім трохи відрізняється від того, що в мене був. І ще замовила для ковдрочки, мені трохи не вистачало. Ковдрочка виходить 80 на 80, я хочу, щоб вона була хоча б 80 на 90. І ось те, що я взяла для вовняних шкарпеток. Це виробник, який мені незнайомий. На сайті було так і написано, що вона підходить для шкарпеток. І зараз покажу. Вона, бачите, яка тоненька? Це я буду в'язати на двійці, мабуть. Звичайно, дешевше і швидше придбати. І я, можливо, навіть пошкодую, коли почну оце в'язати. Але я візьму цю пряжу з собою у село, бо я закінчу зараз з усіма замовленнями, з Теїним жирафом. Усе віддам, усе закінчу і буду займатися шкарпетками. А ще я хочу зв'язати Теї шапку і шарф.
Наступного дня я поїхала до Теї у село і до кінця тижня більше нічого не знімала, тож на цьому буду з вами прощатися. До наступного влогу.